З настанням весни українські аграрії активно готуються до початку весняної посівної кампанії. За словами заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука, через теплу та сприятливу погоду у деяких регіонах України, особливо на півдні, польові роботи та підготовка до посіву розпочалася ще в січні. На даний момент головним викликом є нестача вологи, говорить Денис Марчук. Також великою проблемою залишається розмінування та забруднення полів. Проте, попри всі виклики, з минулого тижня вже стартувала посівна кампанія дві тисячі двадцять п'ять. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабміну.
Українські аграрії розпочали активну сівбу ранніх ярових культур. Вже п'ятнадцять областей засіяли вісімдесят три тисячі гектарів ярих зернових та зернобобових культур. Загалом на дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано засіяти п'ять кома сім мільйонів гектарів ярих зернових та зернобобових.
Розпочалася посівна кампанія і на Житомирщині. За даними Житомирської О В А, у дві тисячі двадцять п'ятому році площа посіву ярих зернових і зернобобових культур у Житомирській області складе триста тридцять чотири і дев'ять тисяч гектарів, що більше, ніж минулого року. Очікується розширення площ під ячменем, горохом і кукурудзою. Також суттєво зростуть посіви технічних культур. Загальна посівна площа в області зросте на чотирнадцять тисяч гектарів.